Чи я мудак, бо поставив батькам ультиматум: або я виїжджаю, або вони щось роблять із моїм братом. Мені 25 років, чоловік, довелося жити з батьками у дуже дорогому місті. Ми мешкаємо у трикімнатній квартирі у висотному будинку. Моя мама нещодавно вирішила переїхати до цього міста, бо втомилася від життя за містом. Я погодився переїхати з ними, оскільки в цьому місті було багато вакансій для інженерів-програмістів. Мені вдалося знайти високооплачувану роботу і заробляти шестизначну суму у доларах. Мої мама і тато – шкільні вчителі, і їхній спільний дохід трохи менший за мій. Мій брат, нехай буде брат, з дружиною невістка, спочатку залишалися у нашому старому штаті, але як тільки вона дізналася про вагітність, мама і тато запросили їх переїхати до нашого будинку. Я іноді працюю вдома і сплачую 75% усіх рахунків та іпотеки, тому вільна кімната була моїм офісом. Брат і невістка несподівано з'явилися у нашому домі і почали вимагати мою кімнату. У моїй кімнаті є гардеробна та власна ванна кімната. Я запропонував їм зайняти офіс, бо там є надувний матрац для гостей. Батьки ж наказали мені віддати їм свою кімнату. Я нагадав їм, що оплачую більшість рахунків, і заявив, що виїду, якщо вони заберуть мою кімнату. Мама почала кричати, називаючи мене підлицею, але тато просто порадив їм іти до вільної кімнати. Наступного дня я зайшов до офісу, але забув свій ноутбук, тож у обідню перерву повернувся додому. На порозі застав невістку, яка виносила мої речі з моєї кімнати. Усі інші пішли на роботу. Я закричав на неї, питаючи, що в біса вона коїть. Вона закричала у відповідь, що це мама наказала. Я швидко зібрав усі її речі, які вона встигла перенести. Їх було небагато. Кинув їх на підлогу і попередив, що вижену і її, і брата, якщо побачу їхні речі у своїй кімнаті по поверненні з роботи. Поки я був на роботі, брат і мама засипали мій телефон повідомленнями. Тато створив груповий чат і написав, що після роботи відбудеться сімейна нарада. Я заїхав у магазин, щоб купити замок з ручкою для свого дверей. Коли я повернувся, батьки, невістка і брат сиділи на дивані. Брат спробував наблизитися до мене впритул, але я вищий і більший за нього. Тож я просто поклав руку йому на обличчя і відштовхнув у бік. Я знав, що це його розлютило, адже він старший за мене. Тато сказав мені, що я маю просто віддати їм кімнату. Невістка усміхнулася мені. Я заявив, що плачу за більшість рахунків, і вони живуть тут лише завдяки мені, оскільки моє ім'я стоїть у документах на іпотеку. Якщо вони хочуть кімнату більшого розміру, то нехай платять мені орендну плату, або ж усі четверо можуть виїжджати. Тато спробував зі мною торгуватися, але я сказав, що більше не обговорюватиму це питання. І якщо я почую про це ще раз, я виселю всіх.
Невістка почала плакати, а я пішов до себе у кімнату. Тато поводиться зі мною нормально, але всі інші ігнорують мене. Я думав, що все уляглося, але наступного вечора повернувся з вечері. Мама приготувала їжу всім, крім мене. Вона заявила, що поки я не віддам свою кімнату і не поводитимуся як слухняний син, вона мені не готуватиме. Тато підтримав її. При цьому я оплачую всі продукти. Я пішов до своєї кімнати і роздрукував повістки про виселення для мами і тата. Брату та невістці не було тут ще достатньо довго, щоб вважатися самовільними мешканцями. Кватерс. Я сказав брату і невістці, що в них є година, щоб зібрати речі і піти, інакше я викличу поліцію. Батькам я дав 30 днів, після чого планую вдатися до правових дій. Усі наші родичі живуть в іншому штаті, і в них немає коштів, щоб утримувати 4 людей у цьому місті. Мама почала благати і намагалася дати мені свою тарілку. Але я відповів, що річ не в їжі. Батьки зняли номер у готелі для брата та невістки на ніч. А мама спробувала вибачитися, але я проігнорував її і пішов до себе. Зараз я пишу це, щоб зрозуміти, як мені вчинити, бо я справді розгублений. Чи я мудак? Найбільш актуальні коментарі. Коментатор 1. Не мудак. Припускаю, батьки та брат вважали, що мають над тобою повний контроль, бо ти наймолодший. Твої дії довели, що це не так. Мама, звісно, вражає. Добре, що ти не вагався поставити її і брата на місце. Інакше це могло затягнутися до того, що вони тебе використали би. Можливо, вони тепер орендують житло разом, це логічне рішення, оскільки обидві пари тепер залишаться без даху над головою. Це не твоя проблема, адже всі вони дорослі люди. Дорослі, щоб приймати рішення, і дорослі, щоб пожинати їхні наслідки. Коментатор 2. Я думав, то це класичний випадок. Розкажи мені, що твій брат золота дитина, не кажучи, що він золота дитина. Він міг поводитися пасивно-агресивно, як мама, але я радий, що ти так не зробив. Проте я раджу тобі не купувати нічого для дому, поки вони там живуть. Насправді почни шукати орендарів на їхню кімнату і навіть більше, влаштуй фальшиві покази квартири друзям, яких батьки не знають, і дай їм знати, за скільки ти міг би здати цю кімнату. Коментатор 3. Не мудак. Твоя мама просто вирішила закликати брата з невісткою жити в будинку, за який ти платиш, а потім почала гратися. Що ж, нехай повертаються туди, звідки прийшли, бо самотужки вони це місто не потягнуть. Це була найдурніша спроба влади, яку я бачив. Час насолоджуватися власним житлом наодинці. Коментатор 4. Мама використала карту «Якщо я не отримаю бажаного, я не готуватиму для тебе». Але швидко зрозуміла, що якщо ОП мусить готувати сам, то йому взагалі не потрібна вона у своєму домі. Вона намагалася притримати єдине цінне, що вона давала за проживання 4 людей у домі ОП, а вони хотіли випхати його в офіс. Коментатор 5. Найкраще те, що вона готувала їжу для всіх інших із продуктів, за які платив він. Зухвалість просто вражає. Коментатор 6. Не мудак, твоя родина живе досить комфортно завдяки тобі. Я не впевнений, чому вони так чинять, але ти їм нічого не винен.
Ніхто навіть не поцікався твоєю думкою, чорт забирай. Коментатор 7. Моя здогадка. Оскільки невістка вагітна, батьки вперше стануть дідусем і бабусею. Шкода, що вони всі мають вибіркову амнезію і забули, що ОП платить за все, і що він не розстелений килимок. Коментатор 8. О, ти стовідсотково не мудак. Твої батьки намагаються зберегти над тобою вплив, але ти тут годувальник. Вони не можуть контролювати тебе так, як робили це, коли ти був дитиною. Виганяй їх, якщо доведеться. Оновлення одне. Я пішов на роботу, і батьки виїхали раніше за мене, що було незвично. Але мама весь день писала мені повідомлення з вибаченнями. Я бачив дописи про те, що моя мама може бути нарцисом, але це перший раз, коли вона поводиться так. Тому я був щиро засмучений. Але коли я повернувся з роботи, брат, невістка та батьки сиділи на дивані. Тато сказав, що їм шкода через те, як вони поводилися, і вони думали, що оскільки я зазвичай був голосом розуму, я поступлюся. Брат заявив, що його прохання здавалося невеликим, і оскільки в мене ідеальне життя, віддати одну річ, щоб допомогти йому в скрутну хвилину, це те, що роблять родичі. Додаткова інформація. Брат не має боргів. Батько – ветеран, завдяки чому ми якимось чином отримали безкоштовну освіту. Але через те, що брат 5 разів змінював спеціальність, йому довелося самостійно оплачувати 3 роки додаткового навчання, яке не покривалося. Батьки взяли цей тягар на себе і досі мають борги через це. Вони також не продали і не здали в оренду старий будинок, бо брат переконав їх, що він захоче там колись заснувати сім'ю. Отже, вони мають певні борги через це, але брат зовсім не потребує всього. Брат також сказав мені, що оскільки це квартира батьків, вони мають останнє слово. Я пояснив йому, що це моя квартира і моє ім'я стоїть у документах на іпотеку, тому вони взагалі не мають права голосу в тому, що тут відбувається. Він здивовано сказав, що я навряд чи можу дозволити собі це житло на свою зарплату. Він вважав, що людина із зарплатою 50 тисяч доларів на рік не може дозволити собі такий спосіб життя. Я пояснив, що заробляю втричі більше, і батьки не змогли б тут жити без моєї допомоги через іпотеку вдома та його студентський борг. Брат сказав, що тато взяв на себе студентські позики, а старий будинок уже повністю виплачений. Я подивився на батьків, дивуючись, чому вони йому брехали. Я пояснив, що вони в жахливих боргах через нього і відмовляються продавати будинок через його слова. Брат запитав батьків, чому вони йому цього не сказали. Мама розридалася, зізнавшись брату, що знала, що він заздрить мені ще зі школи. Мама знала, що моя участь у шкільній футбольній команді Varsity Football першого курсу старшої школи, коли він сидів на лаві запасних як випускник, і те, що я грав на рівні коледжу у великій конференції Big Ten School, не допомогли. Ми закінчили школу того ж року, тому брат сказав мамі, що це несправедливо, що мені дозволяли робити все це. Мама і тато почали його надмірно опікувати, щоб компенсувати це і щоб він не ненавидів мене, і щоб сім'я могла й далі спілкуватися без ворожості.
Брат просто вийшов із кімнати, не кажучи ні слова. Невістка вибачилася і сказала, що не знала, що це моя квартира. Я запитав, чому це щось змінює. Вона проігнорувала моє запитання і пішла до гостьової кімнати. Тато спробував пояснити, що вони почувалися невдалими через брата. Я запитав, це лише через футбол? Він сказав, що це через те, що брату не дали тих самих можливостей, що й мені. Я пояснив, що брат прогулював школу, щоб пити й курити, і приєднався до банди. Я запитав, ви думаєте, ми мали отримати однакові можливості? Тато відповів, що це важко пояснити. Я сказав йому, що легко пояснити це повістка про виселення, і в них є 30 днів. Тож я поїхав до друга, де й перебуваю зараз. Оновлення 2. Брат запросив мене випити. Спочатку я вагався, але зрозумів, що це не зашкодить. Коли я побачив його, він мав жахливий вигляд, і мені було боляче його таким бачити. Перше, що він сказав, було «вибач», і це здавалося щирим. Потім він зізнався, що ніколи не заздрив мені і пишався всіма моїми досягненнями. Після цього він видав приголомшливу новину. Під час останнього року навчання у старшій школі він прийшов додому раніше і побачив, що мама теж вдома, як і машина нашого дядька. Біля вхідних дверей він почув стогони і вирішив зазирнути у вікно і побачив маму і дядька на дивані, які зраджували обох своїх дружин. Він зняв це на відео як доказ, готовий показати татові. Але він не хотів руйнувати нашу сім'ю. Замість того, щоб поговорити з кимось і знайти допомогу, він підсів на наркотики, щоб впоратися. Але він пояснив, що одного разу мама накричала на нього, коли він був п'яний серед дня. Тож він просто показав їй те відео. Він розповів, як поблідла її обличчя, і вона розридалася. Вона пообіцяла, що припинила стосунки, коли тітка завагітніла через кілька місяців після інциденту. Вона благала його не розповідати татові. Він сказав, що не розповість, але вона має зробити все можливе, щоб загладити провину перед татом. Мама почала вигадувати про заздрість, щоб приховати свій роман, хоча знала, що вона причина його проблем із наркотиками і алкоголем. Він не усвідомлював, що вона надмірно компенсує, боячись, що він розповість татові. Після терапії та реабілітації він зосередився на собі і не помічав, як ставилися до мене. Він також вважав несправедливим, що мені не доводилося жити з цим важким тягарем, і думав, що мама завжди фаворизувала мене. Тож, коли я відмовився віддати кімнату, він подумав, що це мама грає в улюбленчики. Він ледь не розридалася, кажучи, як йому шкода і що він поїде. Я сказав йому, що це не обов'язково, і що, якщо він із невісткою допомагатимуть, він може залишатися тут стільки, скільки захоче. Я запитав, чи збирається він коли-небудь розповісти татові. Він сказав, що ні, але не матиме жодних образ, якщо я це зроблю. Тож тепер я розриваюся щодо цього. Але загалом усе виглядає нормально. Остаточне оновлення, я розповів татові. На диво, він сприйняв це спокійно. Я зробив це наодинці. Він зізнався, що його брат одного разу щось згадував, коли був п'яний, але він думав, що той намагається його засмутити. Я знаю, усі казали, що моя мама на Нарцис, але вона ніколи не демонструвала такої поведінки. Вона була жінкою, яку любили всі. Він нічого не підозрював. Проте йому було боляче. Він пояснив, що вони одружені 30 років і хотів би, щоб усе залишалося, як є. Мені завжди здавалося, що тато трохи м'якотілий, тому я дуже сумніваюся, що він наважиться їй протистояти. Думаю, його влаштовує життя в такому вигляді. Але брат і невістка вже сплатили мені оренду та частину рахунків, тож у нас усе гаразд. Мама вибачилася, і це здається щирим. Вона знову стала тією ж відкритою і милою жінкою, тому в моєму домі запанував спокій, думаю, поки що буде саме так. Сподіваюся, з татом усе буде добре.
Чи буду я мудачкою, якщо подам до суду на невістку за крадіжку моєї книжки, яка принесла їй величезний прибуток? Я, 24 роки, жінка, пишу для задоволення і люблю ділитися своїми короткими історіями з невеликою кількістю читачів. Я дійсно хочу колись опублікувати книжку, але спершу прагну довести її до ідеалу, оскільки вона ще не відредагована. Незакінчена книжка, про яку йдеться, народилася з ідеї, яку я почала розвивати ще в середній школі. Я закінчила її лише минулого року, але через вірус змушена була відкласти цей проект, щоб забезпечити собі стабільну роботу на основному місці. Приблизно 6 місяців тому мій брат із невісткою, дружиною брата, далі НВ, приїхали, щоб познайомити мене зі своєю маленькою донькою. НВ просто сунула мені дитину в руки, хоча я не мала жодного, навіть найменшого уявлення, як тримати немовля. Дитина вередувала, і брат допоміг її заспокоїти, поки НВ сказала, що хоче скористатися ванною кімнатою, щоб зцідити грудне молоко. Пізніше вони поїхали. Я про це більше не думала, аж поки нещодавно мені повідомили, що НВ видала книжку, і це сталося вже деякий час тому. Самостійна публікація не така часозатратна, як традиційне видавництво. Я не сумніваюся в інтелекті моєї невістки. Вона розумна жінка, але я завжди чула, як вона недолюблює книжки. Бо вони, мовляв, нудні і надто затягнуті. Я хотіла підтримати її і купила примірник, але одразу зрозуміла, що вона надто схожа на мою. Я порівняла її зі своїм неопублікованим чернетковим варіантом. Очевидно, що книжка була відредагована та вичитана для кращої плинності і чіткості. Я розлютилася і, визнаю, надто гостро відреагувала, зателефонувавши їй. Вона сказала, що мій крик її засмучує, і кинула слухавку. Почалася затяжна телефонна баталія, щоб докопатися до правди. На той час уже були залучені мої батьки та її батьки. Потім правда вилізла на поверхню, імовірно, через стрес та викриття, оскільки в мене є мій примірник, детальні нотатки про хід роботи над світобудовою та глибоко пропрацьовані персонажі для другої книжки. Вона сказала, що їм із братом потрібні були гроші, бо в них є дитина, а карантин загрожував їхній роботі. Вона пообіцяла дати мені 75% відрахувань роялті на постійній основі, щоб залагодити конфлікт.
Я відмовилася і сказала їй віддати псевдонім, під яким книжка була видана, а також забрати суму, яку вона заплатила за редагування, коректуру та рекламні оголошення. Вона заявила, що я забираю гроші на навчання її доньки, що вона щойно втратила роботу, а виплата з безробіття ще не надійшла. Мій брат – єдиний годувальник. Я погрожувала подати до суду, і тепер усі на мене розлючені. Я думаю, що таки подам цей позов. Вибачте за граматику, пишу на емоціях. Незмінний додаток, бо надто багато бридких повідомлень. Для тих, хто вважає, що це вигадка через нелогічність, граматику та структуру, для цього й існують редактори й коректори. Їх наймають, щоб виправити рукопис перед публікацією. Я цього не вичитувала, і це моя провина. Я люблю писати, але я не професійна письменниця. Англійська моя друга мова. Тим, хто вважає, що неможливо отримати величезний прибуток від одноразово самостійно виданої книжки від невідомого автора, у моєї НВ досить багато підписників. Коли її підписники купують книжку, вона підіймається в рейтингу Amazon, а це означає, що її бачать інші покупці, зацікавлені в тому ж жанрі. Я прийшла сюди спочатку не по юридичну пораду, бо мене мучили моральні сумніви. Мені потрібна була допомога, а не приватні повідомлення та коментарі, де мене атакують. Тим, хто лише коментує, що це вигадка, або як я, мовляв, можу бути письменницею, якщо маю проблеми з елементарними навичками письма. Якщо вам нічого корисного сказати, будь ласка, залиште свою недоречність при собі. Додаток. НВ була і досі є матусиним блогером. Вона почала вести блог, коли дізналася про вагітність, тож це була щотижнева історія оновлень, а тепер блог перетворився на повноцінний матусин блог. Вона має досить багато підписників і заробляє на рекламі, але я не думаю, що це зарплата повноцінного працівника. З огляду на відгуки про книжку на платформах соціальних мереж, які не продають книжки, щоб уникнути порушення політики, я зрозуміла, що її підписники купували книжку, бо підтримують НВ. Знаю, це звучить гірко, але не можу не почуватися ображеною, що я так старанно працювала над цим, а книжку купували не через зацікавленість. Саме так книжка піднялася в рейтингу, її купували підписники. Оновлення. Я прийняла ваші пропозиції та ще раз поговорила з НВ, не залучаючи інших членів сім'ї. Угода була такою ж, як і раніше. Віддати мені ім'я, під яким вона видалася, забрати всі гроші, які вона витратила на публікацію та рекламу. Вона наполягала, щоб я взяла 75% роялті, бо її підписники чекають продовження. Я сказала їй, що не дозволю їй отримувати прибуток від моєї роботи, в яку я вклала стільки зусиль. Сьогодні вранці, близько години тому, вона розповіла моїм і своїм батькам про те, що я не йду на компроміс заради її родини та доньки. Тепер я погана. Мої батьки ставляться до НВ як до доньки, тож вони сказали мені або прийняти її пропозицію, або вони, по суті, відмовляться від мене, заявивши, що родичі не судяться, і ми маємо підтримувати одне одного. Я частково здивована і частково ні, оскільки я ніколи не виросла такою, якою вони були б задоволені. А НВ має риси, про які вони мріяли щодо мене. Я почуваюся чужою у власній сім'ї.
Останнє оновлення. Я все обміркувала і продовжую думати. Я люблю свого брата і батьків, але вони мене не підтримують. Їм байдуже до моїх почуттів, тому що я розриваю сім'ю. Моя НВ все ще дуже засмучена і зла на мене, але, чесно кажучи, я запропонувала їй справедливий компроміс. Якщо моя сім'я та НВ не зважають на мої почуття, то я не буду зважати на їхні. Я візьму час для себе і не спілкуватимуся з ними, доки вони не вибачаться. Я збираюся зібрати всі текстові повідомлення, з телефонними дзвінками нічого не вдієш, і подивлюся, чи зможу позичити грошей у друзів на адвоката. Якщо ні, то щось придумаю. Я подам на неї до суду. Не для того, щоб помститися невістці й родині, а тому, що це моя власність, і через ту неповагу, яку вона виявила. Усім дякую за підтримку. Я ніколи не очікувала, що стільки всього зміниться за одну ніч, але це сталося. Я зла, ображена і розчарована. Не думаю, що зможу переконати батьків і брата, що вона не права, бо вона робила це заради майбутнього своєї доньки. Імовірно, у мене більше не буде племінниці. Тож, мабуть, тому в мене все ще є проблиски сумнівів. Частина мене розмірковує, чи варто інтелектуальне майно втрати моєї родини. У будь-якому разі, всім дякую. Я ціную кожен коментар, незалежно від того, вважаєте ви, що я права чи ні, або чи є це вигадкою правдою. Добре мати кілька точок зору. Найкращі коментарі. Коментатор 1. Вам потрібен адвокат, незалежно від того, вирішите ви подавати до суду чи ні. Навіть якщо ви вирішите залагодити справу без суду, вам потрібен договір, який зафіксує угоду. І вам необхідно якнайшвидше зареєструвати федеральне авторське право. Якщо ви не знаєте, як знайти адвоката, зателефонуйте до місцевої міської чи державної колегії адвокатів і попросіть направити вас до фахівця з авторського права. Коментатор 2. Це ваша робота, яку вона видає за свою. У вас є докази, що це ваша робота. Якби ви не купили примірник і не прочитали його, ви б ніколи не дізналися. Коментатор 3. Вона вчинила негідний вчинок, і ви маєте повне право спробувати це виправити. Навіть якщо вона заробила на цьому невеликі гроші, це все одно ваша ідея, ваша історія. Не те, щоб це на щось впливало тут, але мені цікаво, що про все це думає ваш брат. Ви згадали лише НВ. Чи знає він, що зробила його дружина? Чи погоджується він із тим, що вона вас обікрала? Коментатор 4. Ви так, численні люди або втратили роботу, компанії, або зіткнулися з економічними труднощами. Однак це жодним чином не може бути причиною, щоб красти чиюсь працю всього життя. Дівчино, зберися, найми адвокатів, бо це твоє право. Ви не несете відповідальності за їхню дитину чи її майбутнє. Оновлення. Через 3 тижні. Дякую всім за поради щодо того, як вчинити в цій ситуації. Після розмови зі своєю подругою, яка вивчає право, я вирішила піти юридичним шляхом. Я повторила свій компроміс НВ і брату, але він повністю став на її бік. Батьки попередили мене, що зречуться мене, і я буду для них ніким, якщо опущуся до такого. Я найняла адвоката і надала всі деталі зі свого боку. Мій адвокат сказала, що їй потрібен мій нередагований рукопис книжки. Видана книжка НВ.
А також копія, яку НВ надсилала для коректури та редагування. Оскільки у виданій книжці були змінені окремі частини, моєму адвокату потрібна нередагована версія, яка мала б залишитися в НВ після угоди з її редактором і коректором. Ми пішли на ризик, попросивши НВ надати нередаговану копію, яку вона надсилала найманим фахівцям. Незважаючи на ймовірність того, що вона вдаватиме «я не пам'ятаю їхніх імен, у мене більше немає їхніх контактів, я не хочу» тощо. Я сказала НВ, що ми підемо шляхом залучення стороннього нотаріуса, щоб забезпечити чесність з обох сторін, щоб одна людина подивилася на мій нередагований рукопис і на той, який вона надіслала своєму найманому редактору-коректору. Щойно я сказала їй це, вона, мабуть, зрозуміла, що я не блефую. НВ і мій брат прийняли компроміс. Я забираю псевдонім, роялті з доказами проданих примірників. Я висунула вимогу, що НВ має опублікувати повідомлення своїм підписникам у блозі про те, що вона вкрала мою роботу, і що в книжці немає жодного її слова. Я дякую користувачам Reddit за цю пропозицію. Вона явно розлючена і огидно ставиться до мене за те, що я так вчинила зі своєю сім'єю. Я погрожувала їй подальшим судовим розглядом, якщо вона цього не зробить. Позову не було, але я рада, що отримала професійну консультацію про всяк випадок. Коли мої батьки дізналися про те, що я зробила і як я сміла найняти адвоката, щоб покарати НВ, адже її підписники в блозі безумовно втратять довіру, і це вплине на майбутні доходи, я сказала їм і брату, що якщо вони мають щось сказати, хай користуються моєю робочою електронною поштою. Я покінчила з ними. Вони ставилися до сторонньої людини, НВ після місяця стосунків із моїм братом, краще, ніж до мене. Мені не потрібен цей негатив, який тягне мене на дно. Я щасливіша, більш вільна у своїх думках і не відчуваю потреби змагатися з усім, що робить НВ, аби лише заслужити трохи більше любові від батьків, ніж донька лише на папері. У мене є друзі, вони завжди були для мене більшою родиною, ніж моя біологічна. Я знала, що щось втрачу внаслідок цього, але не очікувала, що буду нормально сприймати розчарування та біль. Усім дякую. Я ціную кожен коментар, незалежно від того, вважаєте ви, що я права чи ні, або чи є це вигадкою правдою. Добре мати кілька точок зору. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Це чудова новина для вас. Ця історія змушує мене ставити під сумнів багато речей у людстві. Яка у вас жахлива сім'я? Ого. Авторка. Виростаючи з таким вихованням батьків, я думала, що фаворитизм щодо мого брата нормальний, бо він чоловік і, в певному сенсі, спадкоємець. Ніхто не говорив мені, що це нездорово почуватися гіршою і бути на другому місці. Потім, коли на сцені з'явилася НВ, я зрозуміла, що це було не лише через те, що мій брат чоловік, а й тому, що я не відповідала їхнім стандартам. Коментатор 2. Ого, вони справді більше турбувалися про її майбутнє, ніж про те, що вона була брехункою і злодійкою.
Хай їм грець. Вона зробила допис у блозі. Авторка. Ще ні. У неї є тиждень, щоб його зробити. На випадок, якщо вона захоче скористатися командою ПР-фахівців, щоб зменшити шкоду для її імені. Авторка уточнює хронологію стосунків брата й НВ. Авторка. Вибачте за плутанину. Мій мозок працює на межі. Коли мій брат представив НВ моїм батькам після одного місяця знайомства, на той час вона була лише його дівчиною, мої батьки були, здається, в захваті від того, що вона буде частіше приходити, після того, як запитали її про роботу. НВ і мій брат двічі розривали заручини з особистих причин, і через невдалий час, тому я не була впевнена, як описати їхню хронологію кохання в неплутаний спосіб. Коментатор 3. Я радий, що для вас це якось спрацювало. Ніколи не розумів людей, які в таких ситуаціях кажуть «так не роблять із сім'єю». Це нормально, коли родина вас обкрадає чи робить щось жахливе, але якщо ви відповідаєте логічно і законно, то раптом це сім'я, яку треба пробачити і забути. Я радий, що ви відрізали їх. Подивимося, наскільки вони піклуватимуться про сім'ю, коли вона почне красти в них. Або краще, коли вони матимуть жертвувати заради неї, бо сім'я. Авторка. Для них НВ не могла зробити нічого поганого. Я думаю, для них те, що я їхня донька, дає більше простору для образи, ніж втрата НВ. Вона їхня перлина, якою вони можуть вихвалятися перед іншими родичами. Це дивний спосіб мислення. Мій брат – їхня гордість, тож технічно НВ також є дотичною до цієї гордості. Авторка про отримання прибутків від книжки. Авторка. Я отримала ім'я, під яким видана книжка, і кожну копійку, яку книжка принесла, з моменту, як пароль опинився в моїх руках, змінилася податкова інформація та був підключений інший банківський рахунок. Саме так НВ налаштувала свій спосіб отримання платежів. А як щодо прибутків від попередніх продажів? Чи отримає НВ щось? Авторка. Я отримаю і це також. Я забираю кожну копійку з моменту, як книжка вийшла, до моменту, коли я отримаю повний контроль над книжкою та псевдонімом. Вона не отримає ні копійки, попередні доходи будуть передані мені. Коментатор 4. Чи можете ви визначити величезний прибуток у приблизній грошовій сумі? При всій повазі дуже мало самостійно виданих книжок приносять величезний прибуток. Авторка. Я подивилася звіт про продажі на момент, коли книжка вийшла. Її досить велика кількість підписників купила книжок майже на 7 тисяч доларів у перший день. Миттєві продажі підняли книжку в рейтингу, а це означало більшу помітність. Книжка більше недоступна для покупки з моменту, як я її зняла з публікації. Авторка про те, чи вирішить вона повторно редагувати та публікувати книжку. Авторка. Книжка заплямована в моїй свідомості. Важко дивитися на неї, не думаючи про НВ, і, мабуть, перередагування та публікація вже ніколи не принесуть того задоволення.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!